Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як приготувати український борщ. Рецептів українського борщу є дуже багато. Кожен регіон України вносить свої особливості у приготування цієї страви, не кажучи вже про окремих господинь та господарів. І я поділюсь з вами рецептом борщу, на якому виросла я. Приготування борщу складається з кількох етапів. Перший з них – це приготування м'ясного відвару, тобто відвару з м'ясних кісток. Це можуть бути ребра, можуть бути стегнові кістки, будь-які, аби на них було ще м'ясо. Відварювати потрібно на повільному вогні, вистачить тільки пів кілограма, оскільки це суп, а не печення. І відварювати потрібно до того моменту, коли м'ясо почне відсивати від кісток. Відвар відсідити, кістки відділити від м'яса, нам потрібно буде тільки м'ясо. Як бачите, воно в мене вже готове є. Так? І другий етап – це замочування та відварювання квасолі. Для цього я двісті п'ятдесят грам сухої квасолі замочила на вісім годин, а потім відварила до готовності в несоленій воді. Тепер ми наше м'ясо повертаємо до відвару, вже без кісток, відвар відсіжений від всього зайвого теж. І також квасолю повертаємо, кладемо точніше до відвару. Якщо відварювати квасолю одразу в м'ясному відварі, в самому супі буде не зовсім приємний аромат, тому що тому краще її відварити окремо. І тепер ставимо все разом на вогонь. Забираю її казанок поки що і доводимо до кипіння. Тепер можна взяти за приготування овочів для борщу. Я почну з буряка, який я тушкую, щоб видобути з нього більше смаку та аромату. Так, натираємо на терці з великими дірочками. Для борщу нам потрібен буде один середній буряк або два менших. Тепер для тушкування буряка в невеликому казанку або рондлі розігріти одну столову ложку смальцю, таку щедру столову ложку, звичайний свинячий смалець. Розігріваємо і додамо туди буряк, який натерли. Я обережно буду перекладати. Смалець буде розігріватися, топитися. І буряк буде тушкуватися. Так, обережно. Викладаємо і накриємо кришкою, щоб собі повільно він тушкувався, а ми займемось приготуванням решти овочів. Отак. Час від часу потрібно буде помішувати, але це вже тоді, коли смалець розігріється.
Щодо наступних овочів, то тепер будемо нарізати не надто тоненькою соломкою капустину. У мене одна маленька капустинка, це приблизно десь одна четверта розміру стандартної капусти. Так, розрізаємо спочатку навпіл і тепер будемо нарізати. Можна використовувати шинківку для цього. Я буду ножем, оскільки капусти не надто багато. А взагалі вся кількість інгредієнтів в борщі до смаку. Та головне готувати з любов'ю та з душею. Частину з качана відрізаємо і не використовуємо, вона надто жорстка. Видаляємо ці частини. Також нарізаємо кубиками три-чотири картоплини, в залежності від розміру. Картоплю ми відправимо тушкуватися, точніше варитися разом з капустою одразу після нарізання, оскільки вони варяться досить тривалий час. Тоді тому потрібно їх відправити раніше на приготування. Так? Нарізаємо кубиками і не забуваємо час від часу мішати наш тушкований буряк. Так? Я швиденько помішаю і повертаюся до нарізання. Так? Тушкувати його слід до м'якості. Так, нехай тушкується і беремо наступну картоплину. Тепер порізану картоплю та капусту відправляємо в киплячий відвар. Будемо вже називати це борщем, оскільки інгредієнтів стає все більше і більше. Так. Повністю викладаємо і залишаємо там варитися. Можна прикрити кришкою, але картопля буде піднімати піну, тому краще так тільки прикрити, але не накривати щільно. Так, і помішуємо наш буряк знову ж таки. Він вже майже м'який, і скоро ми його відправимо також до решти овочів, до борщу. Ще хвилинка-дві залишилось. Так. І візьмемо за приготування засмажки. Одну морквину натерти на терці з великими дірочками.
І перед тим, як нарізати цибулю до засмажки, то перекладемо буряк, оскільки він вже сто відсотків досить м'який, до решти овочів варитися. Просто перекладаємо, відправляємо. Одразу попереджу, що мій борщ, він не має яскравого бурячаного кольору. Але він найсмачніший з тих всіх, які мені доводилося пробувати. Звичайно, є багато дуже прийомів, які дозволяють зробити борщ більш червоним, але вони теж впливають на смак, тому я цього не роблю. Про ті прийоми я вам трошечки пізніше розповім. І так, відставляємо і накриваємо далі варитися. Все має варитися до м'якості картоплі. Тепер нарізати також одну цибулину. Щоб завершити всі роботи по нарізуванні, наріжемо одразу зелень, яку ми будемо використовувати в самому кінці. Для цього я беру по приблизно одній третій пучка кропу та зелені петрушки. Так, розрізаю навпіл і зараз дрібно поріжемо. Вони, звичайно ж, миті, навіть трішечки підсушені. Так, одразу перекладемо у зручне місце і будемо готувати засмажку. Зелень до засмажки не йде. Але вже наріжемо, щоб збутись, як то кажуть. Розігріти одну велику сковорідку. Засмажку можна готувати на рослинній олії або на смальці. Я буду готувати на смальці. Однієї ложки щедрої такої вистачить для приготування цієї цілої засмажки. Тепер додаємо цибулю, і як тільки вона зм'якне, будемо додавати решту інгредієнтів. Так? Щоб швидше вона зм'якла, можемо її трошечки посолити. Вона краще пустить сік і буде швидше смажитись так. Одразу помішаємо. Цей борщ, який я варю, можна назвати подільським, оскільки я проживаю в регіоні України, який називається історично Поділлям, і всі борщі, які я тут смакувала, вони були більш-менш однакові. Але він трохи відрізняється від тих, які ви зможете знайти в інших регіонах України. Це, звичайно ж, нормально. Наша українська дорога кухня, різноманітна, дуже смачна і через те дуже чудово. Ну і чекаємо, поки почне обсмажуватися цибуля. Коли цибуля зм'якне, додати моркву. І тушкувати, помішуючи приблизно одну хвилину.
І тепер, коли морква почне м'якнути, додати приблизно сімдесят грам томатної пасти. Так, додаємо і одразу ж добре вимішуємо. І тепер потрібно бути пильним, оскільки томатна паста дуже швидко підгорає. Щоб вона не підгоріла, потрібно перемішати, але обсмажування її надає їй більш виразного аромату, тому важливо, щоб вона таки добре прогрілася, але не підгоріла. Так? Перемішуємо добре. І тепер я додам ще приблизно сто грам домашньої сметани. Зазвичай в деяких регіонах не додають сметани. Я ж е, фактично виросла на борщі зі сметаною. Мої бабусі і дідусі жили в селі, звичайно ж, мали свою худобу, і я собі просто не уявляю смак борщу без сметани. Дуже часто сметану вже додають до столу. У мене домашня гарна сметана. Я ж додаю її і під час приготування, і до столу, до засмажки. Тушкуємо все разом приблизно ще одну хвилину. Тепер засмажка зробилась виразно густішою. Овочі вібрали в себе частину рідини і знімаємо з вогню. І перевіримо картоплю на готовність, чи можна вже додавати до засмажку до борщу. Картопля зм'якла, тепер додаємо нашу засмажку, повністю перекладаємо. Так, посолимо до смаку. Теж так, кожен солить, дивлячись на свої смакові забаганки. І додаємо ще приблизно сто грам сметани. Так. Якщо сметана не домашня, то таку кількість потрібно змішати приблизно з однією столовою ложкою борошна, оскільки вона просто-напросто звернеться. І додаємо ще одну столову ложку цукру і одну столову ложку оцту для балансу смаку. Моя польська свекруха взагалі казала, що немає доброго борщу без великої кількості цукру. Але це вона казала про польський борщок. І говорячи вже про польський борщ, скажу вам, що на Західній Україні дуже поширено коригувати колір борщу за допомогою квашеного буряка. Як його заквасити, дивіться на моєму сайті, посилання на яке ви знайдете в правому нижньому куті. Можна таки, таку закваску додати в кінці приготування борщу, і він буде мати яскравий виразний бурячаний колір. Цей же ж борщ він буде таким червоним, не бурячаним. Гарно все перемішуємо. Як бачите, борщ густий. Накриваємо кришкою і залишаємо ще на п'ять хвилин варитися. Тепер ми підійшли до останнього етапу. Вкладаємо кришку, додаємо нашу подрібнену зелень. Так. Вимикаємо вогонь. І знову ж таки, можна навіть не мішати, накрити кришкою і залишити на п'ять хвилин настоюватись. Тепер він набирає свого найбільшого смаку. І аж тоді зможете подавати до столу.
Традиційно український борщ подається з пампушками з часником. Як їх готувати, дивіться в наступному відео. Смачного вам, вдалих кулінарних експериментів та на все добре!